Привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вас поведу в кав'ярню. Так, бо я хочу, щоб ви неодмінно туди сходили, бо мені вона дуже сподобалася. Зараз моя донька закінчить заняття. До речі, ми займаємося повітряною гімнастикою. Ми починали займатися в Дніпрі. І тут ми знайшли студію у Рівному. Студія називається «Сова». Може, комусь буде доречно. Мені дуже зайшла, і я сама також ходжу на дорослу розминку, заминку чи розтяжку. Ну, тобто навантаження гарні. Дуже тут класно, мені подобається, як організовано все. Все по часу, нічого не здвигається, нічого там, я не знаю, все по абонементах, все чітко. Якщо ти не йдеш на заняття і попередив там пізніше, чим за деякий час, в тебе заняття знімається. Тобто, ну, нема такого, знаєте, як халатності. Це може так незручно, що ти, ну, не прийшов, я не зміг за годину, я дізнався, що я не можу сюди прийти, у мене якісь плани помінялися. Але це, ну, може потягнути за собою, наприклад, когось не записали, бо ви були записані, а ви повідомили лише пізніше. І як то це формує, знаєте, таке взаємоповагу у групі. Мені, в принципі, подобається. Студія гарна, студія така світла і ремонт класний. Тобто і мені зайшло, і дитині подобається. Тут нема, ми займалися у Дніпрі на гамаку, тут гамаків немає, вони не займаються, у них полотна, кільця і пілони є для діток. Ну, може, ще щось ми обрали наразі полотна. Я не знаю, чи я виставляла на цей канал, то обов'язково виступи я десь, напевно, збережу і виставлю, щоб ви подивилися, як це, в принципі, гарно. Якщо ви шукаєте, де хочете, щоб ваші дітки займалися, то можете розглянути ось це циркове мистецтво, гнучкість розвиває, ну, це красиво, в принципі. Наприклад, ні я, ні дитина, ну, танцювати у нас не виходить так, в принципі. І, ну, коротше, шукайте. Якщо в Рівному гарну студію, то я вам рекомендую студію «Сова» по гімнастиці. Два зали тут є, і рядом тут кав'ярня. Ми зайдемо і покажемо вам, як тут все добре. Що я вам ще хотіла розказати таке, і мене почав падати телефон. А, і ще.
Залишу вам, може, посилання, може, кому буде доречно, теж хто займається. Ми були коли в Дніпрі, ми там купували спортивний одяг, спортивні комбінезони, спортивні костюми для заняття гімнастикою саме. Магазин називається «Овація». Здається, він основний магазин в Одесі. Відправка новою поштою з Одеси йде. І, наприклад, ми два комбінезони купили на 134 зріст. 1600 гривень вийшло і ще й безкоштовна доставка. Тобто в Інстаграмі ці всі комбінезони, такі ж латексні або дайвінги, як цей матеріал називається, не знаю точно, вони коштують дорожче. Здається, ну, посилання просто овація.ком знаходите і ви можете придбати там. Це не реклама, це просто рекомендую, бо мені сподобалось, ціни, ну, зовсім бюджетні і по якості. Тобто, ну, розумієте, для занять спортом, прям такий суп інтенсивних занять спортом, треба, щоб було змінне, бо якщо ти його поправ і воно має висохнути, має бути щось на зміну, і має воно, ну, прям супер брендове, напевно, не бути, бо воно вбивається, і його треба <laughs> міняти часто, можна так сказати. І якщо ви займаєтесь, то ви ж ще й оплачуєте і вартість занять, а це може бути ще й індіви, тобто займатися взагалі-то, а якщо фестивалі, або якщо там змагання, все це коштує, і, ну, хочете на чомусь зекономити, то магазин «Овація» я вам рекомендую. Якість і ціна супер просто. Так, ну що, зараз дитина моя вже закінчить займатися, і ми підемо в цю кав'ярню, тихенько вам покажемо, яка там краса. Яке будеш?
А оце що?
Це треба різати, ну це, ну, тістечка, все тістечка. Ну,
Оля, є серденько.
сердечко. Лебединка, тут таке озеро Лебединка є. Ну що?
Мамо, попробуй вілкою, воно таке липке. Це середина.
Лебединка? А це що? А це видумка, да, у нас? Видумка.
Можна попробувати один шарик?
Тістечко видумка. Можна, звісно. Смачне? Подобається? У мене всередині нічого нема. Просто такий мус.
Бачиш, тут різні почерки. Може, тут писав багато.
Угу. Ну, може, хтось і писав багато.
Треба спитати.
Питай. Які горнятка, да? Тут з будиночком всередині. Він не достається.
А, наливаєш отак, як будиночок.
Та, став, став, ти що?
Або ось так. Ось так.
Ну, добре. Вона буде завелика для тебе.